Ну що ж, сьогодні все доварив, ось ручечку доварив сюди. Тут таку скобу, щоб держати. Покрасив усе. Не мудрував, як Пікассо, а просто взяв краски, змішав, була трохи жовтої, синьої, чорної. І вийшла такого кольору дуже-дуже передштормової погоди, як кажуть, хвилі. Але сонечко світить, вже підсохає. Ну, завтра соберу все і покажу, який в мене він вийшов. Ось так сьогодні попрацював над ним. Біля тракторця ще работав, крила, там сідушку зробив. Тоже буде время, покатаюсь. Ось такий має вже вигляд рало для посадки картоплі в зібраному виді. Значить, поставив ось такі сюди, щоб м'ягенькі були, ну це їх можна і знімати. Ширина колії, як я казав, тут буде шістдесят поміж рядками, по центру тридцять. Осталося тільки трохи з лапою, значить, просверлити там ще один дальший отвір, щоб був більший кут наклону, тому що як спереді підніметься за ручку, то буде він йти паралельно землі, а треба, щоб він трошки заривався. І на самій лапі нижче просверлить ще пару отворів на дванадцять чи на десять, щоб трохи лапа вверх-вниз піднімалася. І, мабуть, буду ставити скати. З камерами не сильно накачувати. Тут є, як кажуть, три варіанти посадки картоплі. Протягнув, перевернув, ось тут вийняв штопора, трубка перевернулась і загортати дисками. Або ж попротягував, потім колеса ставиш на рядки з картоплею і окучником ідеш, загортаєш. Або третій варіант, як моя дружина любить, щоб було рівно, понатягував, а тоді в кінці ногами загорнув або трубку ззаді причепив, запланував за цим і все. Ну, буде він, привод буде одна Петрович шістдесят два сила. За тарелку, як кажуть, супу. Дуже економно буде для хазяйства. Ось так закінчив його вже. Все, до посадки картоплі осталося чуть-чуть доробити. І до посадки картоплі практично я готовий. Будемо ждати тепла. Ну що ж, всім до побачення.